Так. Чому моя авторська програма «Багатий тренер-наставник» дає сто відсотків результат клієнту? Перша частина – це орієнтація на результат. Ти скажеш, як по-другому? Ми всі орієнтуємось на результати. Але не все так просто. Часто ми хочемо грошей клієнта і думаємо про гроші. Зараз приведу тобі приклад. Тренер сидить в залі в телефоні, клієнт щось там робить в тренажерах, а тренер не хоче заморачуватися за копійки, щось там йому допомагати, розповідати, показувати. Впевнений, таке відбувається не у вас, звісно, що більшість тренерів відповідально ставляться до своєї професії, обов'язків. Я впевнений, що ти в цьому числі. Проте часто бувають такі випадки, коли тренер або взагалі не отримує результат, або скидує вагу і вага зупиняється. Далі чомусь не вдається допомогти. І тут треба розбиратися. Більш детальніше, глибше зрозуміти клієнта. А що відбувається далі? Через деякі, через декілька місяців клієнт або йде до іншого тренера, або уходить на дистанційний якийсь супровід, або комплексний супровід, де йому якийсь інший наставник, тренер допомагає. І ви втрачаєте цього клієнта. Да, так буває, коли не вистачає якихось навичок або сервісу у ваших послугах. А тут ви втрачаєте величезні можливості. По факту, сервіс дає більші результати клієнту. Це раз. По-друге, ви можете отримувати в рази більше грошей. По-третє, якщо ви даєте результати, про вас будуть балакати, рекомендувати. Друга частина – це комплексна робота з клієнтами, завдяки якій клієнт готовий платити дорого. Я впевнений, що ти фанат спорту і крутий тренер, проте дуже багато акцентуєшся на техніці виконання вправ. А це певна профдеформація, в мене теж таке було. І я зрозумів, що завдяки лише правильним зробленим вправам ми не можемо зробити результат. І я почав розбиратися глибше, що тут важливі і харчування, і режим, і гормони, і психологія, і підтримка, і спільнота, усвідомлення клієнтам всього процесу. А головне – наша допомога як наставнику в зміні стилю життя клієнта. Лише це зможе і дати клієнту результат, і навчити його цей результат утримувати. В основі моєї системи лежить комплексний холістичний підхід до отримання результату клієнта через інструменти наставництва, завдяки якому руками клієнта ми робимо результат клієнту. Як правило, більшість клієнтів звертається з запитом знизити вагу, просто схуднути, і не треба одразу скинувати йому вправи з технікою виконання. Як правило, треба спочатку зрозуміти первопричину цієї лишньої ваги, скоригувати або прибрати цю причину.
Скоригувати раціон, подивитися на аналізи, а вже потім, можливо, може й бути якісь тренування. І то це в самому останньому випадку, тому що навіть простою активністю вже можна скинути вагу. Ти тренер і повністю мене розумієш, що завдяки аналізам крові, звичайним профіцитів активностей і дефіцитів харчування можна вже дати людині результат. Причиною лишньої ваги можуть бути і гормональні проблеми, гіпотиреоз, метаболічний синдром чи недостаток рівню тестостерону, психологічні розлади, ну ви розумієте. Тому в нашому сервісі ці питання треба вирішувати. Це і є комплексний підхід. Тобто створення сервісу під ключ для клієнту. Можливо, в тебе теж є якась система ведення чи супроводу клієнта. При цьому ти вигораєш і немає азарту в очах. І тут є просте рішення. Гарний результат має гарно оплачуватися. Змінюючи свій підхід до клієнта, змінюй і оплату. Проте, скільки можна заробляти завдяки моїй системі, ми поспілкуємося на інтенсиві. І третя частина – це робота над внутрішнім станом, брендом. Тим паче не, не обов'язково пригати в рілсах чи сторісах. Про ці та інші тонкощі і питання ви вже незабаром дізнаєтеся на моєму інтенсиві. Тож дочекайтеся на моє повідомлення з доступом на інтенсив і на активну групу для учасників. До зустрічі!